Нещодавно з дружиною обговорювали, чому ми живемо саме в Британській Колумбії. Можливо, час подумати і переїхати до якоїсь іншої провінції. Подумали ми, подумали, порівняли з іншими провінціями і вирішили залишитися в Британській Колумбії. А в цьому відео я розкажу тобі, що спонукало нас залишитися в цій провінції, і це буде топ шість причин, які ми виділяємо для себе і чому для нас Британська Колумбія – це провінція номер один в Канаді. Перша причина – це робота. Найважливіший взагалі аспект в пошуку провінції. І ми подумали, що для програмістів, а ми вдвох працюємо програмістами, найкращі провінції – це Онтаріо, Квебек, Британська Колумбія та Альберта з натяжкою зараз. Ну, Онтаріо, зрозуміло, там, в принципі, найбільший ринок, Квебек так само дуже великий ринок, і Британська Колумбія ринок айтішки взагалі не дуже великий, але через те, що Каліфорнія дуже поруч, Сіетл, Каліфорнія і дуже багато американських компаній тут, то, в принципі, роботу знайти не проблема, особливо якщо ти згоден працювати на американську компанію і як я зараз, в принципі, і працюю. А Альберта для програмістів, чому я кажу, що це, в принципі, найгірший варіант з перелічених провінцій, але не такий вже й поганий, бо так само, в принципі, з Каліфорнією можна працювати, різниця в годинах не така вже і велика, і, в принципі, жити можна на віддаленій роботі. Ну і в Альберті з усіх перечислених цих провінцій найдешевий взагалі податок. Тобто там буде більше грошей залишатися після зарплатні, якщо нормально влаштуєшся програмістом на віддаленій роботі. Причина номер два для тебе, можливо, буде несподівана, це те, що в Британській Колумбії я можу відкрити на себе бізнес, навіть не будучи тут громадянином Канади. І про бізнес ми маємо на увазі корпорацію, яка може працювати там на Америку, на Канаду і взагалі на весь світ, що дуже круто. І Британська Колумбія одна з небагатьох провінцій, яка дозволяє це робити саме не резидентам Канади. Для мене це дуже важливо, бо в наступному році або, не знаю, дуже скоро, скоріш за все, я відкрию корпорацію, ну, бо мені це буде вигідно і, в принципі, цікаво розвивати, можливо, навіть YouTube канал, бізнес, там щось таке робити. В інших провінціях, які мені подобаються, такого, на жаль, немає. Причина номер три, і як не дивно, кажучи про Британську Колумбію, всі згадують про неймовірну природу Британської Колумбії. Я взагалі був дуже серйозним таким скептиком, мені природа, ну, таке, типу, важливо, але не дуже. Але насправді зараз я розумію, що для мене це стало дуже важливо. Поживши трошки в Британській Колумбії, я розумію, що те, що кожен раз я дивлюся з вікна, я бачу, наприклад, гори, я йду до парку, в мене гори, ліси. Я можу піти, наприклад, з сім'єю погуляти до океану, вигуляти там собаку. Або, наприклад, піти в гори, подивитися на водоспади, подивитися озера, піти в помпезні, офігезні парки Британської Колумбії, які просто був дикий ліс, його трошки цивілізували, там проклали стежки, і ти тепер можеш там ходити і спостерігати за дикою природою. Але є в цього дуже такий серйозний мінус, я зараз посміхаюся, але десь чотириста-п'ятсот метрів від мого дому живуть койоти, і, там штук сім-вісім, я не знаю, скільки їх там живе. І я зараз з собакою, коли гуляю, я повинен бути дуже, дуже максимально обережним. Я її навіть не можу відпустити з поводка, щоб вона бігала і гуляла. Бо у нас нещодавно сусідку собаку койот спіймав, загриз і уніс за собою. Тому я дуже переживаю за мою умку, маленьку булочку, мою собачку. І так ми з тобою добралися до причини номер чотири.
Зима. А, так, Канада – це дуже холодна країна, але це не стосується Британської Колумбії або більшості цієї провінції. Клімат тут помірний, і це дуже круто. Мені це дуже подобається, що немає такої великої кількості снігу. Наприклад, в Торонто, в Квебеку завжди є зимові відоси, як тачки врізаються, лід всюди, там просто така вакханалія снігу там по голову і так далі. В Британській Колумбії це майже ніколи не відбувається, ну, в її більшості, так, я не кажу там про якісь там північні частини її. А, так, буває холодно, але, до прикладу, всю останню зиму я проходив в кросівках. Тому сказати, що це холодно, ну, не знаю, після Запоріжжя і після Києва це взагалі не холодно, як на мене. П'ятий пункт, не менш важливий аспект, це транспортна система. Тут вона найкраща в Канаді. Хтось може посперечатися і сказати, що в Онтаріо інфраструктура ліпша транспортна, але я буду з цим не згоден, бо якщо порівнювати, наприклад, не тільки там метро, автобуси, а ще й там автомобільний транспорт, велосипеди, електротранспорт, взагалі всі види транспорту, то Британська Колумбія буде, ну, топ один. Бо час, за який ти можеш добратися з точки А в точку Б, він в Британській Колумбії набагато ліпше, ніж в тому ж, наприклад, Онтаріо. Наприклад, як я користувався транспортною системою, я катався з Бернабі до Ванкувера на велосипеді, це там тридцять кілометрів або щось таке в одну сторону, а потім назад мені, або навіть більше, ніж тридцять кілометрів. І назад мені потім було, ну, важко їхати, або я втомився, або просто хотів дуже швидше доїхати додому. Сів на автобус, в автобусі є спеціальні такі штуки, на які я можу вперед автобуса закинути велосипед безкоштовно і поїхати додому так. І потім вилізти там з автобусної зупинки додому вже допедалити, як то кажуть. І от для мене дуже важливо, що міста провінції, ну, великі міста провінції інвестують в велосипеди, в альтернативи, в альтернативні, господи, види транспорту, бо автомобілі, автомобілі, автомобілі – це дуже фігова інфраструктура, яка, по-перше, завжди будуть затори, буде затхле повітря, шум постійний. От хто живе в Ванкувері, вони знають, як постійно в Ванкувері шумно, бо там все це просто вулиці, вулиці, по яким їздять автомобілі. Тому інвестиції в альтернативні види транспорту, як на мене, це, блін, дуже круто. І інші провінції, окрім Британської Колумбії, на жаль, це роблять набагато, набагато менше. І остання причина, причина номер шість – це кількість людей. Для моєї дружини дуже важливо, щоб людей було небагато, а для мене дуже важливо, щоб людей було дуже багато. І нам потрібно було знайти якусь таку середину, в якій їй було комфортно, і мені було б комфортно. Через це, наприклад, Онтаріо і Квебек – це такі найбільші провінції, і Альберта та Британська Колумбія – це такий баланс між кількістю людей, там, тобто і не дуже багато, і не дуже мало людей, от такі ідеальні провінції. Тобто з кількістю людей от нам більше всього подобалося Британська Колумбія і Альберта. І Британська Колумбія взагалі дуже круто, бо і в Ванкувері не те, щоб дуже багато людей живе, там вісімсот тисяч, щось таке. І в околицях, наприклад, в нашому місті там десь п'ятсот тисяч чи чотириста, я навіть не пам'ятаю. І в усіх містах там триста, чотириста, триста, чотириста. Тобто немає такого, що там мільйон людей живе там і більше. Тому Британська Колумбія і мене задовольняє по кількості людей, і дружину. Ну і як завжди, традиційно на моєму каналі, я жебракую. Якщо тобі подобається цей контент, будь ласка, підпишись, бацни лайк. До наступних епізодів. Цілую, люблю.
Бувай!